Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. Друзі, сьогодні тринадцяте лютого, дуже гарна у нас погода сьогодні і морозець, морозець, щоб ви розуміли, зранку було десь дванадцять градусів. І сьогодні, раз ми вже тестуємо цей трактор, сьогодні я вам хочу так на камеру показати, як він заведеться перший раз е, ну, в такий мороз. Ну, але е, перш ніж приступити до тих всіх процедур заведення і показу, я хочу всім щиро подякувати за е, коментарі, хочу подякувати за те, що ви подивилися наше ото відео, як цей трактор до нас приїхав. Ще раз хочу подякувати компанії «СКАУТ» за наданий нам трактор на тестування. Друзі, там ще в коментарях е, був такий нюанс, питали е, номер телефону от того пана Михайла, представника, який приїжджав е, з нами. Так я під відео там вам ставлю номер телефона і ссылочку на компанію «СКАУТ», щоб хто хоче, напряму з ними поспілкувалися. І хочу сказати, е, було дуже гарних багато коментарів, за що я їм щиро вдячний, особливо за те, які забори на Західній Україні великі з каменю, і що простому смертному такий трактор не можуть дати. Дякую вам за такі коментарі. Це мене спонукає більш до того, щоб, скажімо так, дивитися на то все по-простому. Пишете, пишіть. Хай вам Бог помагає. Але я зі свого боку хочу сказати, що це, е, якщо ви думаєте, що от я такий непростий, в шістнадцять років я вже працював на тракторах. Повірте мені, що я е, за своє життя пережив Молдавана, Д Т сімдесят п'ять, е, Т сто п'ятдесят, цього, на такому погрузчику С П С, що буряки грузили. Я десь років п'ять працював. Е, це. І я ту всю техніку знаю радянську, і не треба мені там розказувати, що я, який я, і е, наскільки я тупий, і, і то все решта. Це мій не перший трактор, і я знаю, про що я розказую е, в цих своїх відео. Кому не подобається, просто-напросто не дивіться. Хто буде писати, вибачте, гамно, я буду видаляти. Отак кажу, так як є, через те, що і не через це, що я там його хочу прорекламувати, я вам показую, який цей трактор. Якщо я вам не покажу, то вам покаже менеджер. Ну менеджер вам того не покаже, що я. Отак. Е, ще от за оцей трактор я не можу сказати нічого, ні хорошого, ні поганого. Два дня я поїздив, я вам зараз ще в кінці покажу відео, я вчора на ньому покатався, на цьому тракторі. Ще він такий дуб-, дубовий, тупенький, можна сказати, ще він е, такий, ну, не обкатаний. І він так трошки е, Йде так, знаєте, ну, ще він не котиться навіть добре з гор-, з горбка. І е, покатавшись на ньому, ну, вже так трошки, вже як їхав додому, я вам хочу сказати, що е, враження в мене від цього тракторця, ну, дуже і дуже позитивні. Розумієте? Так, це не є Джон Дір. І так, це можна сказати для простого фермера, такого як я, який має двадцять гектарів, ну, мо там чуть більше вже. Е, це досить, скажу, е, техніка така недешева. Але, друзі, мені вже п'ятдесят один рік. Мені залишилося ще, може, років десять там зорати, посіяти, ну, скажімо так, десять циклів. І це при умові, якщо Господь Бог мені допоможе. І чому, наприклад, я, якщо я цього захочу, я не можу собі такого тракторця придбати? Ми живемо один раз на цій планеті. Нам ніхто того не купить, якщо ми самі собі до цього, скажімо так, до цього не дійдемо. І повірте мені, що щоб такий тракторець купити, треба працювати день і ніч часом. А зараз, от дивіться, якщо так оператора покликати, от подивіться, от зараз зняти двигун, от зняти двигун, бачите, ніхто його ще сьогодні не заводив, ніхто його не запускав, оце вам повітряний, от дивіться, який капот весь в морозі, от такі колеса, такі, скажімо так, болотнички, ну, досить він замерзлий трактор. І от зараз, шановні глядачі, я спеціально для вас роблю таке відео, щоб ви побачили, як заводиться цей трактор у мороз. От, бачите, от перший раз я ще сьогодні в ньому не сидів. Так, е, друзі, е, по сидінню. Ну, е, скажу вам чесно, що ну, такі враження приємні на цьому сидінні, що просто ну, дуже-дуже приємно сидіти. Вчора в коментарях питали, чи ще далеко вам е, до стелі. От подивіться, зараз я сиджу в досить зручному положенні, ще до стелі, е, щоб ви розуміли, от, сантиметрів п'ятнадцять. Зріст у мене метр вісімдесят п'ять. Е, рульове легесенько, ну, в трафіку важче. Е, по управлінню передачі включається як на іномарці. По е, гідравліці так попробував тим рычажком, якщо в чотириста четвертому той рычаг треба отак вперед-назад, е, цей, ну, там переробив Коля Дученко, хай би китайці подивилися, як його треба зробити. Е, то тут він от Ну, скажімо так, от десь сантиметрів двадцять максимум. І все воно працює. Ну, але я дуже багато балакаю. Зараз дивіться. Зараз при вас отак вижимаємо щеплення, включаємо запалення. От воно все засвітилося. Чуть провертаємо, включаємо свічку накала. Багато питають, скільки її треба тримати. Та порахуйте до десяти. І заводимо. От вам, шановні глядачі, трактор завівся в мінус десять. Отак заводиться трактор. Ось така робота цього трактора. І, ну що тут хотіти? Нове. Я не знаю, там казали, що о, побачив ціну і е, вже не хотів далі дивитися, бо ціна така велика. Ну, друзі, а що зараз є дешеве? Ну, ви купіть такого плану трактор, там кейс якийсь, чи Джон Дір, чи клас, якщо вам китайці не подобаються. Е, працює бездоганно, заводиться гарно, передачі включаються, їде. Ще я вам покажу обов'язково, як він в роботі. Я, щоб там пси траву їли, постараюся до нього вчепити е- цей плуг, що ми маємо до Юмза. Обов'язково ми зворимо якусь <coughs> діляночку. Подивимося, що він по розходу палива е, буде собою показувати. Ну, якось так. Друзі, ще вам хочу показати то, що я переробляв на чотириста четвертому. Бризговики, дивіться, тримаються. Фільтр, вчора писали, що там фільтра низько. Ну як він низько? Не є низько. З цієї сторони, друзі, отой гідравлічний, бачите, як він? Я думаю, що його ніхто не зачепить. Ззаді ще є один фільтр. Отут. Бачите, я думаю, що теж його ніхто не зачепить. Єдине, що вже я можу сказати, що мінусом є то, що от відкрутити цей фільтр буде трошки проблематично при заміні. Але ви ж його не кожен день міняєте. Ще один мінус, зразу вам покажу. От е, Китай, оця гайка, бачите, на тридцять шість. І знизу ж така сама гайка, тільки з лівою різьбою, але вона вже чомусь на тридцять вісім. І вже треба два ключа, щоб отут позажимати. Ну це, це такий, ну я не знаю, наскільки воно суттєво, але воно так є. Так що, друзі, якось так. Зараз я ще вставлю пару відео, як я вчора ним катався по польових дорогах. Я знімав. І на цьому, друзі, будемо закінчувати наше відео.
Ну що ж, друзі, хочу вам сказати, що ну, в порівнянні з чотириста четвертим скаутом, ну, це зовсім другий рівень, скажімо так, тракторів. Тут їдеш як, як на Мерседесі, блін. Не знаю, як, як воно буде там в роботі. Це зараз нам потрібно відключити компресор, бо так, чи я його включив, чи ще е, хлопці як збирали. І чую, коли стравлює вже повітря, навіть отак оцей пістолет вже, о, аж шапку піднімає. Вже тут є повітря. Зараз я його зупинюся, відключу, але враження приємні. Передачі переключаються легко, режими переключаються також легко. Е, їде досить так, е, ну зараз, щоб ви розуміли, ми їдемо по польовій дорозі. Їде досить так збито приємно. Е, не підскакує. Е, що мені е, ну, досить приємно, то що передні болотники не телібочаться отак, як на чотириста четвертому.
Пічка ще, ну ще трактор не нагрівся, ще пічка, так скажемо так, досить теплим не дує, але вікна на ньому не потіють, так як на чотириста четвертому. І зараз я так проїдуся спеціально по полях на різних режимах, бо трохи потрібно обкатати, це ж як би не було, все ж таки нова техніка, вона була зібрана на заводі і все потрібно зробити. Зараз на ньому три мотогодини і ну, потрібно накрутити хоч чуть-чуть, щоб, щоб його вже брати до якоїсь там хоча б легенької праці. Тому що ну, все воно нове. Так що, друзі, слідкуємо. Так, це третя передача. А це четверта, такий чуть рівніший кусочок дороги. Дивіться. От зараз дві тисячі оборотів, дивіться, як летить. Оце ми на транспорті вже їдемо. Так що, друзі, якось так. Ну, довго не буду ним так їхати, тому що якби так шкода, ще новенький тракторець. Ну, але обкатуємо в всіх режимах. Ну що, шановні глядачі, скажу вам так. Трошки покатавшись на ньому, ну, відчуття дуже приємні. Е, спочатку мені здавалося, що печка трішечки заслабенька. Ну, може, такі враження тільки через те, що на чотириста четвертому так вона не дуже гріла. Але зараз я її практично вже скрутив повністю. Ну, в кабіні жара. Просто жара. Вікна нічого не потіють абсолютно. Рульове, ну, я би сказав, що е, на скауті може чуть менше, щоб ви зрозуміли, треба робити обертів руля. Але ну, рульове досить легесенько так, ну, ну просто капець, на трафіку тяжче йде. І Е, ну, шумність в кабіні, от ви може зараз навіть відчуваєте, шумність трошки є. Може, е, бажано би було його ще більше чуть обезшумити, але треба враховувати це, що це новий трактор з заводу, і він е, ну, ще не обкатаний, і та шумність може бути за рахунок того, бо зараз от ми їдемо, е, ну я не знаю, яка там швидкість, може яких сім кілометрів на годину, то тихенько, включеним переднім мостом, щоб воно все прокаталося, проробилося. Так що, так що, друзі, якось так. Друзі, кому подобається наше відео, як завжди я кажу, ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал, ми будемо ще й далі розказували про цей тракторець і не тільки про цей тракторець. Ми будемо е, ще багато чого сіяти, орати, віяти, ну, село і трактор. А вам, відповідно, міцного всім здоров'я, мирного неба, море удачі, дачі у моря і щоб ваші бажання завжди співпадали з вашими можливостями. Пока.